І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як перейти на новішу або старішу версію Euro Truck Simulator два. Або на інших іграх це теж буде робити. ес ка ес випустили один крапка сорок сім, тому старіші моди будуть уже не підтримувати цю нову версію. Ви, у вас, якщо підтримували ці моди версію один сорок шість або нижче, то ви можете на неї дуже просто перейти. Нажимаєте на Euro Truck. Ну, він, ну, я знаю тільки, як це в Steam робити, тому, можливо, я комусь допоможу. Правою кнопку мишу і тицяйте, саме останнє, свойства. Нажимаєте четверте, бета, бета-версії. Тут далі вибираєте, тут у вас стоїть нет, ну, по змовчуванню. Ви тут нажимаєте на стрілочку і тут ось вибираєте. Oculus, оце OpenVR, то це у нас для V R-шлему, шолому. Окуляри. Public Beta це бета-тест один сорок сім. Це давніше ще можна було. Ну, це, коротше, пропускаємо. А во, бачите, тут є старі версії, дуже старі. Починаючи від один крапка тридцять один, рахуй. І ось, ви тут вибираєте сорок шість. Ось так. І у вас тут ось загрузка. Начало загрузки. І, ну, ось тут. У вас починається загрузка. Після того, як скачуєте, то у вас вже все буде добре. Я собі поверну назад, того що мені не треба цього. І ось так. Тому, друзі, скоро буде відео по дев'ятнадцятій фермі. Я був відсутній через те, що я їхав в інакше місто. Скоро я знову возобновлю свої відео. Так що всім пока, гарного вам дня або вечора.